Всім привіт! Подивіться, які в мене брудні руки. Оця рука брудна і оця. Це від грибів. Зараз розкажу, як воно так сталося. Пішов я в отут ось є осики. Взяв з собою стандартний свій пакет, такий, думаю, ну подивлюсь осики, там десь в дубовому лісі е, біленьких, можливо, так невеличких, типу, знайду. Підосиковиків я не знайшов, але на цьому місці знайшов отаких і ще, і ще інших грибів. От в мене той пакет повний, цей майже повний. Е, хочу вам сказати, що до цього в цьому місці я ніколи в житті грибів не брав. Я просто пішов подивитися підосиковиків, потім зайшов подивитися, тут нападало стільки дерев, думаю, там можливо розпиляти щось на дрова треба, де таке. Шостого було, це буде відео не дуже довге, але буде дуже грибне. Запрошую подивитися вас, це просто щось. При тому, що кажу, що до цього тут я грибів ніколи в житті не збирав. Це щось неймовірне. А оце так несподіванка. Зайшов я в одне місце, чисто просто подивитися, скільки тут нападало дерев. Тому що люди тут беруть дрова, і тут просто весь яр завалений. Весь яр завалений, он берези, все, що можна, тільки попадало. Я глянути прийшов дров. Ну, коли я от збирав вже ж гриби, зрозуміло. Подивіться, що тут сидить. В житті тут не було грибів. Я взагалі тут жодного ніколи в житті не знаходив ніякого гриба. А тут он що сидить. То просто капут. Я вийшов сюди, думаю, ну от дубовий ліс, тут буквально метрів двісті. Думаю, гляну на оцю от, що тут наробило. Ну, та буря, що у нас була місяць назад. А тут сидить отакий гриб. Я ж кажу, взагалі в цих місцях ніколи не було. Чо собі? Буває. Ну що ж, треба забирати. Якось буду обходити знов назад це все. Це що, рік якийсь особливий? Я отам знайшов оцього. Давайте все буду показувати одним кадром. Хм. Я кажу, в житті їх тут не було в цьому, в цих місцяках. Я ж то, скажімо так, місцевий. Знаю тут все і часто буваю. Гляньте. Ось гриб. Але він, мабуть, пропав. Так. Опа. Ну такий, нога біла, просто чуть-чуть старенький. Ладно, цей забираю. Але і це ще не все. Що то там за бамбула сидить, то треба бачити. Отак от і показую вам ці місця. Вон та береза, яка валяється. Гляньте, що тут за гриб сидить. Просто подивіться на нього.
То капець. О! Вау! Ого! А що це таке? Що це за рік? Рік якийсь особливий. Такі гриби. Фантастика! Фантастика! Чищу та й буду забирати, де піду далі. Що ж робити? Неймовірно. Ні, це щось неймовірне просто. Іду, збив оцього. Тут, кажу, ніколи не було грибів. Це... Це що таке? А це ще таке. Диви. Аби цього не збив, не помітив би цього гриба. Фантастика. Фантастика. Але це ще не все. Тут же ось сидять. Тут же от сидять гриби. Ой, який слимак там, мабуть, великий. О, нога то біла. На сушку піде. А тут, ну, цього підріжу, але гриб. І ось. Подивіться, ноги білі. Що це таке? А ти тут звідки взявся? Ти тут звідки взявся? Скажи мені, будь ласка. А ти? Що ти тут робиш? Що це робиться? Що це тут робиться? Це взагалі пропав. Подивіться, який тут стояв гриб. Пропав. Вау, ну в мене немає слів. Я перший раз в житті тут знаходжу гриби. Вже ніби місцину вже обдивився, немає, тому давайте будемо на цьому завершувати. Це просто щось неймовірне. Це так закінчення грибалки. Я думав, ще от так пройдусь ради цікавості. Ага, закінчити грибалку. Ще б не так. <laughs> Вау. Коротше, повен пакет грибів, повірте мені. Те, що ви бачили, все вам показував. Оці, да ті. Це щось неймовірне. Так, цей неймовірний трешак грибний продовжується. Місце, я кажу, де ніколи не було грибів. Що тут робиться? Ви просто гляньте, яка тут сидить краса.
Молода, шикарна, неймовірна. Вау! Вау! Що то таке? Це також біле. Це також біле сидить. Боже, деяке воно міцне. Його просто не витягнути. Його просто не витягнути. То капут. О. Так, ми все це прикриваємо. Це прикриваємо. Ви думаєте, це, це все? Ага, все. А тут що? Подивіться, яка то краса. Вау! Шановні, ви так збирали гриби? На квадратурі сто на сто. Попередні гриби та плюс ці. Немає слів. Грибний сезон реально дивує. Оця місцина мене дивує. Все мене дивує. Тут, можливо, трішки темнувато, тому що занадто багато дерев, де ще плюси нападали. Це я таку в житті ніколи не бачив. Шановні, всім привіт. Ще раз. Я вже не знаю, що й говорити, у мене язик заплітається від цього трешу, що тут відбувається. На сушку піде. На сушку піде, так? А тут грибів просто скрізь. Це що робиться? На будь-який смак. На будь-який. Будь-який смак. Во! Фух. Як вам? А оцей гриб. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Боже мій, це, це грибний клондайк. Це називається під вечір зайшов глянути, чи є підосиковики. Це називається зайшов глянути, чи є ті підосиковики. Нащо вони нам здалися, ці підосиковики? Коли такі гриби. Ви думаєте, це ще все? Ага. Ще пак. Все.
От що за такий забугор? Чого воно таке тут листя? Так, нічого. Так, давайте обійдемо цю місцину. Давайте обійдемо. Де той гриб, що в мене лежить? Де той гриб, що в мене тут лежить? Не один, а два. Що, готові побачити короля тутешніх місць? М? Давайте вам покажу. Ви бачите? Що то за розмір? Вони що, до таких доростають? Що, Карпати? Я не знаю, що це таке. Ідеально біла нога. Його просто під'їли. Його просто під'їли. Вау! Давайте сюди на виднішу частину. Нащо вони мені ті підосиковики здались? Мільйон років їх тут. Спробуй знайти. <laughs> Шукаєш. А тут такі гриби. Фух. Не знаю. У мене нема куди їх класти. Я ж не розраховував. Я ж взяв такий пакет, ніби такий добротний. Думаю, підосиковиків знайду. Може, десь там біленький буде. Сироїжок підберу. А тут гриби які. Це просто щось. Шановні, це просто щось. І вам також бажаю. Якщо ви збираєте гриби хворі такою хворобою, нехай вам також пощастить. Дивимось, дивимось. Реально. Це щось неймовірне тут продовжується. Ще один. Звідки він взявся тут? Чи то просто я, так скажем, не попадав в такі моменти, що тут гриби ростуть. Ніби стабільно кожен рік проглядав ці місця. Що я проглядав, тому що ось осики, і тут підосиковики ростуть. Я так заходжу сюди, потім сюди. Зрозуміло, тут нічого, пішов далі. Там зібрав, тут нічого, там зібрав, тут нічого. А це отаке тут твориться. Щось неймовірне. Фантастика. Прийшов один за підосиковиками. Тут сьогодні є все. Так. Де та краса? Де ти той красень? Я вже тебе загубив. Який тут гриб сидить? Просто гляньте на нього. Що то за краса?
О! Це місце, кажу, де ніколи в житті їх не бу-, не було. Білих тут не було. Підосиковики тут були. Всередині літа, під осінь. Але що ж я вам хочу сказати? Підосиковик все-таки я знайшов. От я йшов сюди за ними. О, кажу, підосиковик, а це білий. А мені здалося, що це підосиковик. А це білий гриб, а мені здалася така шапка. Ніби здаля така червоненька, знаєте. Тут ще так от воно то щось неймовірне. Я думав, підосиковик, а навіть думаю, і білий підосиковик. Ой, боже, вже язик заплітається в цьому. Це якийсь неймовірний містяк, неймовірний. Капець. Тут ділянка, отам ота от прірва, тут ділянка сто на сто. Просто сюди, вон там уже той бугор, там нічого нема. Я збираю хвилин п'ятнадцять. Елементарно все, що от один за одним ідуть гриби, один за одним. Все в оцій. Подивіться, що за гриб. А я хожу бог зна куди, знаєте, в далекі там березняки, але там треба дивитися, просто скрізь не встигнеш. А це просто біля дому. Просто біля дому, я кажу, підосиковики хотів глянути, вже мільйонний раз повторюсь. Неймовірно, вже он два пакети, другий зараз добиваю. Будуть повними. Це щось. Це щось. Тут от просто людські городи, тут люди косять сіно. Я не можу пояснити феномен цієї ділянки. Для мене це не піддається ніяким поясненням. Тут гриби просто скрізь. Пройшов там п'ять метрів гриби, в ту сторону гриби. Так, тут вже маремухи. А ще десь, здається, сидів. Він гарний. Так. Ось він. Ось вони ці осики, куди я хотів йти. Подивіться, що це за гриби. Просто масовий вихід. Всі вирішили в один день, в один вечір вийти гриби на цьому місці. До цього їх тут взагалі не було. Тільки одні підосиковики, сироїжки та маремухи. Фантастика. А цього, можливо, і видно не буде. Тут така темнота, що то труба. Ще й камера втратить стабілізацію, нічого не буде видно. Зараз я вийду на світлу сторону. Ви побачите, що це за гриб сидить. Опа. В колішках. Дивіться, на, на вулиці видно. Бачите? Бо просто там така густа липа. Он який. Он який ще один гриб. Місце сто на сто. Ніде нема. Не там немає грибів, не нижче немає грибів, не по ту сторону. Отам на схилі. І оцей такий от горбик невеликий. Всі гриби тут. двадцять хвилин.
Один пакет повний, інший вже майже повний. Неймовірно. Поставив тут пакети, бо до мене зателефонували. Дивлюсь, поки поговорив, дивлюсь, а тут ще один гриб. Це, звичайно, не серйозно з тим, що було <laughs> попереднє. Але то неймовірно. То просто капець. Ще один гриб. Де вони тут взялися? Не зрозуміло. Все-таки, щоб не думали, що я балабол. Вийшов звідти. Подивіться, цей пакет повний. Ну ось ручки. О. От. Можна рахувати, що за пакет? Великий чорний пакет. І тут половина. Те щось неймовірне, що сьогодні було. Оці двадцять хвилин, я кажу, помістилося, як буває в інших лісах, ходиш по три години, знаходиш там по десять кілометрів. Тут просто двадцять хвилин, сто на сто, тебе стільки грибів. Неймовірно. Залишайтесь на каналі, дивіться, у нас ще буде попереду багато чого цікавого. Якщо таке трапляється, то хух, може ще буде щось подібне.